Рівненщина у диму. За старими, але не дуже добрими традиціями та звичками навесні суху траву та гілля дерев люди спалюють. Ем ен ес та екологи вже вкотре б'ють на сполох. Це не лише небезпечно, але й заборонено законом. Цей господар про заборону знає, але уваги на неї не звертає. Каже, гілля палив, палить і палити буде. Зараз лише чекає попутного вітру, аби дим не йшов на будинок.
А що йому робити? Приїжджайте, забирайте його. По-хорошому його можна сікти на щепу і потім робити брикети. А так приходиться, я його не можу сам переробити на брикети. Я змушений його
А вивезти його на смітник?
на смітник. А навіщо воно там має гнить? Це ж там мікроби, бактерії.
Єдиний плюс у цій ситуації, говорять рятувальники, що свої гори гілля цей чоловік палить далеко від будинку, тож імовірність пожежі невелика. Хоча загалом через таких горе-господарів цьогоріч роботи вже додалось.
Внаслідок спалювання сухої трави та сміття на території Рівненської області виникло декілька пожеж. Вогонь завдав матеріальних збитків на суму понад тридцять п'ять тисяч гривень. Рятувальникам доводилося боротися з вогнем на території міста Рівного, Костополя та Радивилова.
Проти такої утилізації і екологи. Кажуть, спалювання сміття призводить до відмирання родючого шару ґрунту з усіма його корисними мікроорганізмами. Крім того, нагадують, чорнобильська радіація нікуди не ділась.
В листі, в рослинності, в ґрунті накопилося багато небезпечних речовин, радіонуклідів, важких металів. І от при спалюванні багато, велика їх кількість викидається в атмосферу. Для людей чим небезпечно? Астматики страдають, страдають люди захворюваннями серцево-судинної, дихальної системи.
Найкраще сміття вивозити або закопувати, але людям все ж простіше палити. Екоінспектори наголошують, порушникам загрожує штраф. Для виявлення останніх нині по усій області працюють спеціальні мобільні групи.
Згідно природоохоронного законодавства та відповідно до статті Адміністративного кодексу передбачена відповідальність за спалювання порубочних решток, за спалювання стерні, за спалювання листя на території населених пунктів без дозволу управління екології та природних ресурсів. Цей штраф передбачає на громадян до триста сорок гривень.
Оксана Жужельська, Денис Коломис, інформаційна програма «День».